Міністерство юстиції стає ще прозорішим. Сьогодні усі охочі могли наживо спостерігати за трансляцією відкритої співбесіди на керівні посади в управлінні юстиції Києва. Кілька днів тому претенденти на вакантні посади склали письмовий іспит на знання права і юст... законодавства України. Ті, хто набрав потрібну кількість балів, а це сім осіб, сьогодні мали співбесіду, зокрема із заступником міністра юстиції України Гією Гецадзе. З результатами представники Мін'юсту не поспішають, вирішать сьогодні ввечері, адже не всі кандидати позитивно вразили своєю мотивацією і розумінням реформ у цій системі.
Не очень доволен, потому что не очень много людей, кандидатов принимали участие в наших конкурсах. Может быть, не верят кто-то. Поэтому я еще раз хочу призывать вас, принимайте участие в наших конкурсах. Если вы юрист, мотивированный, хотите работать с нашей командой, принимайте.
п'ятнадцятого січня вже буде наступний відкритий конкурс, відкрита співбесіда. Я, чесно кажучи, теж не дуже задоволений рівнем сьогоднішніх кандидатів, і ми розглянемо питання, можливо, повторно винести ці е, ем, посади на п'ятнадцяте січня, і я думаю, ми візьмемо традицію щомісяця проводити конкурси, тому що кадри ми хочемо оновлювати, і це один з рецептів боротьби з корупцією, коли будуть нові люди не з системи, які мають нове бачення.